Все українське розвивається, все, і фільми, як я казав, музика. Є одна сфера, яка не розвивається, і це дуже шкода. Я ніколи не бачив, наприклад, українського порно. Хтось бачив українське порно? Похлопайте, будь ласка. Бачите? Я вважаю, що ця сфера має бути якось державою трошки підтримана. Українське порно має починати з отак. За підтримки Держкіно України. З ініціативи президента України.
Студія «Квартал дев'яносто п'ять» представляє в головних ролях Остап Ступка, Ольга Сумська. Щоб ішли титри і грала пісня «За світ встали коза, козаченьки», щоб це було таке патріотичне порно, щоб ти себе дрочив і плакав, щоб це було.
Богдан Процишин. А працівники Т Ц К не хочуть, хоча б в рамках корпоративної солідарності, відвідати концерт кварталу. Марина Данилюк-Єрмолаєва. Квартал знову пробив дно. Зробили великодній випуск, де забабахали цілу сценку про поцілунки у Рівненському Т Ц К. Виглядало все набагато пошліше і ригательно, аніж в оригінальному відео на телеграмі Шарія. До слова, як воно попало до Шарія, куди дивиться з С Б У? По-перше, там на повен рот кілька разів героя номера називають Олександр Вікторович, як і оригінального військового танкіста Ярмошевича, який певний час очолював Рівненське Т Ц К. Тобто автори настільки продовжують принижувати людину, що навіть вирішили не міняти її ім'я. Так, між іншим, поки квартал видає оці хохми, Олександр Вікторович уже кілька місяців на фронті, перевівся до п'ятої танкової бригади і до призначення в Т Ц К багато років був на фронті, був у Дебальцевому, наприклад. Ось іще відео до зливу шкідника Шарію.
Я прийняв рішення підвищити вогневу міць Б Т Р встановленням от автоматичного станкового гранатомету А Г С сімнадцять з придуманою конструкцією самостійно.
Дай Боже, аби кожен плейбой так захищав Україну, а не присів на соціал десь в Берліні.
Олександр Ярмошевич нагороджений орденом Богдана Хмельницького. Йому вдавалося не лише виконувати основні завдання з конвоювання та супроводу вантажів, а й паралельно знищувати диверсійно-розвідувальні групи противників.
Далі, як оці тьолки з кварталу Сопонару та Оруджова опошлили тих баришень із Рівного. І язик вивалили, і бюст показали. Можу сказати одне, коли я десь чую уривки в'ю, де оці дві жінки переказують деталі своїх стосунків з різними мужиками, вони більш огідні, аніж пригоди якихось жінок із Рівного.
Но самое жесткое, что было в моей жизни, это когда э, я общалась с парнем три месяца, э, у нас был роман, э, я с ним встречалась, а он со мной, видимо, нет.
Возмутило?
И мне написала его девушка
Нафіга виставляти тих рівнянок в гіршому світі, аніж на оригінальному відео? Окремо цікавить, сценаристи кварталу у вигляді ментів із Російської Федерації далі будуть надихатися телеграмом Шарія та дискредитувати армію. Також вразила кількість ситих мордяк співвітчизників у залі, яким заходить такий гумор. Там були і баби, і їхні мужики, які явно не на службі, але не факт, що не мають потужного лівака. Що тут смішного? Яка мораль? Зробіть уже сценку, як грають в теніс в офісі президента Татаров, Зеленський та Єрмак.
Ось про це пише Саймон Шустер у своїй новій книзі, яку він видав після того, коли цілий рік провів із Зеленським поруч. Зеленський користувався різними гантелями, і там ще стояв такий тенісний столик, і, як стверджує Саймон Шустер, мало хто міг його обіграти. Мені здається, це дуже цікаві подробиці для тих людей, які опинилися або в окупації, або стали безхатьками внаслідок того, що наше вище політичне керівництво вирішило не готуватися до війни і вирішило не давати гроші на підготовку армії до цієї ж війни.
Думаю, такий тенісний тройнічок був би набагато цікавіше за сценки із Рівного, де, до речі, як мені писали підписники, той Ярмошевич вважається красунчиком, двохметровий танкіст, який гарно робить язиком, і ще не тупий у професійному рівні. Квартал огідний і робить ганебну роботу по дискредитації армії, мобілізації її воїнів, які, можливо, не ідеальні сім'янини, але саме завдяки їх роботі на фронті ми можемо плодити цю ганебну творчість. Отакі номери набагато гірші за поцілунок з язиком, з шефом. Також подібні номери обсирають військову форму і шеврони сухопутних військ, бо у цих клоунів все це було в номері. Анатолій Штефан, ака Штірліц, пише: «Моя позиція чітка. Чергове дно пробито. Це не смішно, це пряма дискредитація Збройних сил України. В цьому однострої наші герої віддають свої життя». Комбриг відповідає: «Ау, в нас очільник країни реготав сеньор Голодомор, і русские войска просто отодвигают границы вглубь України. А тут вже скандал, дискредитація якась. Вітаю в архіпелазі дев'яносто п'ять. Студія «Ухилянт дев'яносто п'ять». Валерій Прозапас. В перші страшні дні повномасштабного вторгнення, коли ми втрачали місто за містом і навколо панував хаос та розпач, але тисячі бійців кинулись до військкоматів, в моєму Т Ц К майор-кадровик добу за добою методично, як танк, проводив оформлення людей в бригади. Він дрімав за столом, щось їв на ходу, був чорний від втоми і нервів, але все робив згідно відповідно своїх обов'язків. Документи оформлювались, записи робились, добровольці і резервісти їхали в бригади оформлені як треба, і тому швидко ставали на виконання бойової роботи. Таких кадровиків в Т Ц К України були сотні. Саме тому З С У швидко отримали поповнення і змогли зупинити путінський бліцкріг, тому що перемога починається з порядку і дисципліни. Але добрий український народ про них та їхню роботу ніколи не дізнається, не оцінить. Йому спочатку показали хапуг воєнкомів, виправдавши цим погром всієї професійної структури, яка довела свою дієвість в найскладніші місяці двадцять другого, а тепер добивають старим добрим кварталом дев'яносто п'ять. Для мільйонів любителей поржать офіцери Т Ц К тепер будуть асоціюватись з одним випадком не дуже гідної поведінки на службі, який, до речі, вперше висвітлив Шарій, як томос для багатьох старанням того ж квартала назавжди не більше, ніж термос. Розіграно як по нотам. Як раніше дискредитували реформи в армії та зупинили зміцнення обороноздатності, так тепер єдиним кварталом знищують повагу до самої бази З С У, бо саме Т Ц К – перша ланка до них від суспільства. Гідність втоптана в медіалайно, надійно і надовго. Питання «за що» стає все недоречнішим. Олексій Петров. Зачекайте, а що саме вас здивувало в номері кварталу? Вони знов витерли ноги об військових? Та невже? Та бути такого не може. Ну тоді я нагадаю вам дещо, а саме інші номери того ж самого кварталу. Десять років тому українське військо, яке відбиває напад ворога, вони ще порівняли із баранами.
Украинская армия готова в любую секунду нанести сокрушительный удар по оккупантам.
Ха-ха-ха, ну смішно ж, бляха. Ну чого ви не регочете? Це ж смішно до сльоз, сука. Військові відбивають напад ворога, арта працює, техніка горить, люди гинуть. Ну смішно же. Це як барани з бараном б'ються, да? Ну це ж смішно. І вони же екіпаж підводного човна Запоріжжя перед його штурмом російськими військовими порівняли із пукаючою у ванні ігуаною. Грьобаний квартал вирішив з цього пореготати. Так, так, друзі. Це був той самий квартал в цій самій країні. Тоді знов питання до усіх, а що саме вас дратує, шановні, якщо п'ять років тому електорат, радісно підстрибуючи, обрав президентом і верховним головнокомандувачем головного кварталівця, людину, яка в той час, коли країна вже вмивалася кров'ю, радісно посміхаючись, отодвигала границы України вглубь страны. Просто зрозумійте, їм похеру на усі ваші емоції, на сльози, на горе, на журбу по загиблим друзям, похеру. Головне, щоби бабло капало, і people із Сіскадовськом в голові хавал, а бабло капає, і people хаває. Віталій Гайдукевич. Проблема не в тому, що хтось на сцені тупість, неетичність, знецінення видає за гумор. Проблема, що цю трешанину дивиться овердофіга людей з власної волі, дивиться і рже. Це історія про те, що поруч із громадянами в країні є населення, і воно хаває все це. Є така штука People Meter. Можна приблизно порахувати, скільки людей дивилося той чи інший продукт по телевізору. На Ютубі все взагалі очевидно. Так от, якби після першого ж тупого жарту у кварталу не стало глядачів, якби ніхто не купував їхніх квитків, Якби масовими скаргами було засипано кожен уривок із кожним так званим жартом на Ютубі, тоді б у населення була б гідність і воно б стало громадянами. А так населення диктує свої правила, рже, обирає своє уособлення в керманичі, бо може. От так частина суші з усіх боків оточена морем. Це дно. Наталя Малярчук. Спочатку не хотіла нічого писати, але скажу, чим довше триває ця війна, тим більше відстань між цивільними, військовими, родинами військових. Це не гумор, це знущання, але ж комусь смішно. А знаєте, чому вам смішно? Бо у вас в родині, скоріш за все, немає дорогих людей, які боронять вашу свободу. Бо ви ніколи не засинали з телефоном в руці, очікуючи плюс в повідомленні. І цей плюс – то найкраща звістка в твоєму житті. Вам смішно, бо ви боїтесь не окупації, а що Масіка загребуть. А боятися треба якраз окупації. Згадайте Бучу. І це прикро, бо від З С У наші котики дякую за цей день до «ми вас туди не посилали», я не народжений до війни лише два роки. І все це відбувається не тому, що в суспільстві повно ухилянтів, а тому, що вороже ІПСО дуже добре пробирається у мізки українців. На жаль. Мосейчук звернулася до тих українців, хто говорить в тіктоках, на ютюбах та ютюбах те, що сьогодні не дозволено владою.
Я вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. І іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні. Це не означає, що закінчується демократія. У нас є чудові адвокати. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то, очевидно, та. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі.
Наталя Галицька. Все, порохоботи, С Б У готує на всіх вас списки. Київміськбуда. Цікаво, що за жарти, які принижують військових на всю країну. Жоден підопешний військовий не погрожує вбити чи кинути в смітник акторів чи сценаристів кварталу дев'яносто п'ять. А й недорогенькі теж щось мовчать. Мабуть, зайняті пошуком провини Порошенко в цій ситуації. Ігор Лапін. Та їм пох. І насрати на нашу форму З С У, вони хужі за сепарів. Стаття сто вісімдесят шоста, розділ восьмий. Незаконне носіння військової форми одягу із знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України особами, які не мають на це права, тягне за собою попередження або накладання штрафу від ста п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян із конфіскацією відповідної форми одягу із знаками розрізнення військовослужбовців Збройних сил України або інших військових формувань, утворених відповідно до закону України.